Інтегрування. Сьогодні ми розглянемо інтегрування тригонометричних функцій, застосовуючи універсальну тригонометричну підстановку. Тангенс х на два дорівнює t. Тангенс х на два підходить для всіх функцій, але інтеграл ем, тоді пишемо, дивіться, х на два дорівнює арктангенс t, х дорівнює два арктангенс t. Е, е, тангенс х на два дорівнює t підходить для всіх е, тригонометричних функцій, але є, є, є простіші способи. Можна, якщо можна зробити простішим способом, можна внести під диференціал, можна багатьма способами можна понизити степінь. Тоді звідси dx дорівнює два dt на одиниця плюс тангенс квадрат, одиниця плюс t в квадраті. Тоді виражаємо синус х через тангенс х на два. Він виражається так. два тангенс х на два на одиниця плюс тангенс квадрат х на два. І замість тангенс х на два ставимо t і буде два t, бо нам потрібно перейти до нашої нової змінної. Тоді маємо косинус х, а косинус х це одиниця мінус тангенс квадрат х на два на одиниця плюс тангенс квадрат х на два. Перейшовши до нашої заміни, маємо одиниця мінус t в квадраті на одиниця плюс t в квадраті. Отже, приклад номер один. Маємо інтеграл dx п'ять синус квадрат х мінус три косинус квадрат х плюс чотири. Тут можна застосувати таку підстановку, як тангенс х дорівнює t. Тоді х дорівнює арктангенс t. Тоді dx, тоді dt на одиниця плюс t в квадраті. Тоді синус квадрат х, то є t квадрат на одиниця плюс t в квадраті. А косинус квадрат х то є одиниця на одиниця плюс t в квадраті. Підставляючи інтеграл, маємо. Маємо dx, тобто пишемо одиниця на одиниця плюс t в квадраті. Dx напишемо на, при, на кінці інтегралу. Е, тоді маємо, тут в знаменнику маємо, ми можемо собі окремо порахувати знаменник, так, для того, щоб спростити. Тобто маємо п'ять синус квадрат х, тобто t квадрат, одиниця плюс t в квадраті, мінус три, мінус три на одиниця плюс t в квадраті і плюс чотири. Отже, звівши, зараз зведемо до спільного знаменника мінус три плюс чотири на одиниця плюс t в квадраті на одиниця плюс t в квадраті. Отже, тепер зведемо подібні доданки. Мінус три плюс чотири плюс чотири t в квадраті на одиниця плюс t в квадраті. І будемо мали дев'ять t, t в квадраті плюс один на одиниця плюс t в квадраті. Отже, сюди пишемо, маємо дев'ять t квадрат плюс один поділено на одиниця плюс t в квадраті. Це і це скоротиться, і буде просто d, dt. Отже, ми пишемо dt на дев'ять t в квадраті плюс один. Отже, одну дев'яту ми можемо винести за знак інтегралу. Та одну дев'яту виносимо, а тут буде dt, t квадрат плюс одна дев'ята. А такий інтеграл, він є табличний. Тобто ми пишемо одна дев'ята, одиниця на а. Одиниця на а, то в нас є одиниця на а на, ну, корінь з дев'яти, арктангенс х, тобто t на, на корінь з дев'яти плюс c. Отже, вернемося, корінь, то є три, значить одна третя арктангенса три t плюс c. Отже, вертаємося, пишемо кому, вертаємося до нашої замінної. Зручно писати, щоб не загубити свою замінну, писати після інтегралу, брати в квадратні дужки тангенс х дорівнює t, так, щоб завжди бачити вашу, де ви поміняли змінні. Тобто, зручно писати dt дорівнює тангенс х. Ну і нарешті перепишемо. одна третя арктангенса три тангенси х плюс c. Ось кінець інтегралу.